Колеги InterAgroLab. Колеги прислали хорошого нового комбайна, 35 мотогодин. Колега працює зараз. Здається, це Дюк у нас тут. Дюк, Дайнемік і Дактарі на цьому полі. Який із них? Ну, ДСВ все. Ви всі спеціалісти, в масі розбираєтеся краще. Покажу, Тютюнник трандить це по врожайності. Ось вам врожайність, новий комбайн відкалібрований. 6,40 брехня, 5,85 не може бути, 6,26 не може, 5,97 не може, 5,77 не може, 5,44, 5,21 не може. Покажи, будь ласка, середній, можеш показати? Бо люди ж скажуть, тому мгновенне, да? Змолотили тільки 5 гектарів, да? 5,37, 11,46 тонн на годину і об'єм сухого врожаю 30,84, об'єм врожаю 5,37 врожайність. Ну, побачимо. Хотілося б бачити таку. Так що запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab і з компанією АТС. Хороші хлопці. Сипеться все добре. Нове є нове, як казав один товариш.